Вітаємо вас на HealthSpace. Сьогодні ми розглядатимемо питання сучасних можливостей профілактики раку шийки матки, однієї із найрозповсюдженіших злоякісних пухлин у світі. В Україні, на жаль, рак шийки матки залишається однією з провідних причин смертності жінок репродуктивного віку. Причому щонайменше кожен четвертий випадок раку шийки матки в Україні виявляється у занедбаному стані. Але водночас відкриття ролі вірусу папіломи людини, скорочено В П Л, у розвитку цієї хвороби дозволило відкрити нові можливості для діагностики та подальшого лікування цієї хвороби. Відомо, що цей вірус, ця інфекція є однією із найрозповсюдженіших інфекцій, що передаються статевим шляхом. Але у деяких людей цей вірус елімінується, тобто майже самостійно залишає організм, а у деяких перетворюється на бомбу уповільненої дії. Тетяна Феофанівна, розкажіть, будь ласка, що це, власне, за вірус, або точніше сказати, група вірусів, які прояви та наслідки має інфікування, та до чого тут, власне, рак шийки матки?
Ну, ви знаєте, дуже гарно почали. Справа в тому, що дійсно вірус папіломи людини почав вивчатися саме з огляду на те, що він викликає рак шийки матки. І була отримана Нобелівська премія за виявлення ролі вірусу папіломи людини в генезі розвитку раку шийки матки. дев'яносто дев'ять і сім десятих відсотків раку шийки матки викликається саме вірусом папіломи людини і переважна кількість онкогенними штамами. І тому сьогодні е, відомий факт, що вірус папіломи людини – це недобре. Але я хочу сказати, зробити ще один акцент, що вірус папіломи людини – це не лише рак шийки матки, а це ідея і це ряд інших вірусів. І сьогодні серед американських педагогів, які, вірніше так, да, саме педагоги, да, які працюють з батьками, які говорять про доцільність проведення вакцинації, є така формула два помножити на два дорівнює шість. Тобто два, дві дози вакцини, яка містить два штами вірусу, тобто навіть, навіть двохвалентна вакцина, дає можливість попередити розвиток шести видів онкологічної патології. На першому місці рак шийки матки, рак ротоглотки, рак, верніше, рак гортані, рак ротоглотки і гортані, рак статевого члена у чоловіків, ну і колоректальний рак, і рак молочної залози дотично теж мають відношення до цієї патології. Тому на сьогоднішній день це дійсно так, це вірус, який передається статевим шляхом, це вірус, який передається навіть не обов'язково ем, пенетруючи статеві відносини, достатньо петінгу для того, аби цей вірус передавався. Презерватив не захищає від передачі цього вірусу, тому він дуже розповсюджений.
Ну, одна радість, що він, дійсно, як ви сказали, елімінується у значної кількості людей, і як всі віруси, має правило один десять. Да, з десяти інфікованих у одного вірус має персистенцію, з десяти тих, у кого буде персистенція, у одного буде розвиток передракових захворювань, дисплазії, з десяти тих, у кого буде дисплазія, буде розвинутий рак. Вона завжди протікає латентно до того часу, поки вона не викликає ем, уже наявність онкологічної патології.
Так, так.
Да.
І, і, і потім за певних умов, з перебігом певного тривалого часу, а, може розвиватися перебудова тканин, в тому числі і шийки матки, але не лише.
Да, да, да. І зазвичай, зазвичай на цей період іде біля десяти років.
А, певних змін.
Але сьогодні, коли ми живемо в умовах хронічного стресу, в умовах дисбіозу, в умовах порушень гігієни в нашій країні, ну, от, от, ті екстремальні умови, в яких живуть жінки в нашій країні, вони сьогодні прискорюють розвиток онкологічної патології, тому не звернути увагу на цю проблему не можна.
Тобто, очевидно, що є певні умови, які а, дозволяють перейти ось на цей шлях: проліферативні зміни, дисплазія, врешті-решт інвазивний рак.
Да, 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 да.
Що це за умови, окрім хронічного стресу сьогодення?
Будь-що, що знижує імун, імунітет. Дисбіоз, хронічний стрес, ну переважно це хронічний стрес і дисбіоз або будь-яка, будь-яка прозапальна історія в організмі. Тобто будь дисбіоз кишківника, наявність хронічних захворювань кишківника, наявність хронічних захворювань порожнини рота, тобто будь-який запальний процес, він може допомогти вірусу створити йому норма... позитивні умови для того, аби він розвивався.
А яким чином людина може перевірити, чи є вона носієм вірусу папіломи людини?
Є сьогодні дослідження, жінки обстежуються, є дослідження на визначення П Ц Р вірусу папіломи людини, і саме тому, коли жінка приходить, проводиться обстеження на пап-мазок, да, тобто скринінг раку шийки матки, тоді доцільно проводити котестінг, так званий, проводити пап-мазок і плюс визначення вірусу папіломи людини. В більшості країн світу сьогодні впроваджена програма так званої первинної В П Ч-діагностики. Тобто тоді ми не говоримо про, про проведення скринінгу на, на скринінгового обстеження на пап-мазок, а йде первинний скринінг на наявність вірусу папіломи людини. Сьогодні розвиваються програми самозабору. Я думаю, що в нашій країні ми теж дійдемо до цього, і сьогодні є, проводиться робота для того, аби впровадити цю програму. І жінка, у якої визначається наявність вірусу папіломи людини, вона тоді скеровується до гінеколога і далі проводить обстеження. Якщо в неї немає вірусу папіломи людини, то їй рекомендують повторне скринінгове обстеження уже на рівні лікаря сімейної практики.
Це, ця програма сьогодні в багатьох країнах світу розвинута і, сподіваємося, вона буде реалізована в нашій країні. На сьогоднішній день, поки ми маємо ті реалії, які ми маємо, то ПАП-мазок нам забезпечується державою, а В П Ч-діагностику, ну, ми рекомендуємо пацієнтам проводити за власний кошт, і воно того варто.
Тетяна Феофанівна, якщо ми розглядаємо ось цю видатну подію в медицині як а, визнання ролі вірусу папіломи людини в розвитку раку шийки матки, то неможливо не звернути увагу, що це дійсно а, дозволяє відкрити нові можливості для своєчасної діагностики цієї хвороби. Чому? Тому що якщо ми знаємо причину, то ми можемо знайти ту точку прикладання, впливаючи на яку можна попередити розвиток цієї хвороби.
Тому так, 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 саме так.
Враховуючи те, що йдеться про вірус, вочевидь, ми говоримо про імунопрофілактику, у даному випадку це вакцинація. Які вакцини проти В П Л наразі існують і які з них зареєстровані в Україні?
Ну, дивіться, в Україні ну, фактично є два виробника. І є вакцина Гардасіл, і є вакцина Церварікс. Вакцина Церварікс – це вакцина проти двох онкогенних штамів, яка за рахунок перехресної імунізації може давати імунітет ще проти якнайменше п'яти видів вірусів, ну, то, в, в тій чи іншій мірі. Вона досить ефективна і вона широко використовується в світі. Є друга група вакцин – це вакцини Гардасіл. Там є квадрівалентна вакцина і дев'ятивалентна вакцина. Квадрівалентна вакцина, вона має два, ті самі два штами, що і Церварікс, шістнадцять вісімнадцять. Тобто це найбільш часті причини, які виникають, викликають вірус папіломи людини, які викликають рак шийки матки, ну і рак гортані, що досить часто, і рак статевого члена чоловіків, які самі по собі є досить нечастими раками, але за рахунок поширення вірусу папіломи з одного боку і за рахунок зниження імунітету з іншого боку, він розвивається досить нерідко. Але якщо ми говоримо про і квадрівалентна вакцина містить оцих два онкогенних штама і два неонкогенних штама, це шість одинадцять, які викликають розвиток конділом, бородавок і так далі. І так далі. Ну і є ще дев'ятивалентна вакцина, яка містить саме дев'ять штамів, тобто вона має ширше покриття. І та, і друга група вакцин мають право на життя, і та, і друга ефективна. І чому я кажу, що два на два дорівнює шість, тому дві дози в віці до чотирнадцяти років ми рекомендуємо проводити дві дози вакцини з інтервалом в шість місяців. Якщо ми говоримо про вікову групу старшу, то тоді ми говоримо про три дози вакцини Одна перша нульова, через місяць друга і через шість місяців від другої третя доза. Якщо ж ми говоримо, чи можна порушувати графік? Для того, аби відповісти на це питання, потрібно було провести якесь дослідження. Ну, хто ж буде проводити дослідження по порушенню графіків? І з'явились обставини, які призвели до того, що ці графіки ви... прийшлось порушувати. Ковід, війна, переїзди і так далі, і так далі. І буквально, в, мені здається, в минулому чи на початку цього року вийшла публікація, яка говорить про те, що є, сформ-, можна формувати так зване п'ятирічне вікно. Тобто головне повний цикл провести в п'ять років. Тобто якщо ми вкололи першу дозу, вона вже працює. І ми другу дозу можемо вколоти не раніше, ніж через місяць, ну і бажано встигнути в перші шість місяців. Бажано до шести місяців вколоти другу дозу. А вже третю дозу ми можемо вколоти навіть на протязі до п'яти років. І це все одно буде краще, ніж не вколоти її взагалі. Однак навіть якщо виявиться так, що ми не можемо її вколоти взагалі, то дві дози – це краще, ніж одна, а одна – це краще, ніж нічого. Тому і, тобто все це дає свою умову профілактики, і тому ми маємо можливість сьогодні говорити з нашими, з нашим населенням, з нашими батьками про те, що доцільно провести, звичайно, до чотирнадцяти років, але якщо ми не встигли зробити до чотирнадцяти років, то ніколи не пізно. Все одно це краще, ніж нічого, і це все одно певна профілактика існує, ніж, ніж її відсутність, так?
Тетяна Феофанівна, а скажіть, будь ласка, якщо ми розглядаємо більш старшу вікову групу, чи є якась принципова різниця у підходах до вакцинації серед тих жінок, які інфіковані вірусом папіломи людини, і ті, які мають негативний В П Л-статус?
Дуже хороше питання. І це найчастіше питання. Якщо жінка має негативний В П Л-статус, то це профілактика інфікування і розвитку дисплазії. Якщо жінка має позитивний В П Л-статус, то це профілактика персистенції і розвитку е, е, саме в включення в геном вірусу і розвитку саме патології. Звичайно, у жінок, які вже мають В П Л-інфікування, ефективність в плані профілактики розвитку раку менша, ніж у тих, які не мають інфікування. Однак вона все одно існує, вона все одно має право на життя. І іноді онкологи кажуть, Уже якщо жінка інфікована, її не потрібно вакцинувати. І я задавала питання, а чому? Вони кажуть, тому що жінка буде думати, що якщо вона провела вакцинацію, то їй вже не потрібно ходити до лікаря. Їй потрібно ходити до лікаря. Наявність вакцинації не обумовлює можливість непроведення планової, ем, діагно-, планового скринінгу з, ем, у вигляді ПАП-мазка. Тобто ми повинні розуміти, що якщо жінка провакцинована, вона точно так же має приходити раз в рік до лікаря і проводити, в залежності від того, є в неї вірус чи немає в неї вірусу, в залежності від результатів попереднього результату скринінгу, пе-, є певна кратність або щороку, або раз в три роки проводити ПАП-мазок і виявлення вірусу папіломи людини. Тобто на сьогоднішній день все дуже чітко прописано, є нормативна база, і саме головне це виконувати і розуміти це.
І, до речі, і, до речі, якраз питання, яке багатьох цікавить, а наскільки стійким є поствакцинальний імунітет?
Ну, що стосовно поствакцинального імунітету, є таке дослідження Патриція, яке продовжується, і принаймні на сьогоднішній день є дані, які говорять, що на протязі пон-, ну, напевне, чотирнадцять років вже це дослідження, не потрібно проводити бустерну дозу. Тобто оце дослідження, яке проводиться, визначаються в, м, е, рамках клінічного дослідження. А наявність антитіл, які немає сенсу використовувати, е, антитіла, визначати в клінічній практиці, немає сенсу, це ніхто ніде не робить, це надзвичайно коштовно і абсолютно без, е, безперспективно. Але в дослідженні, той, та когорта, яка досліджується, у них проводиться дослідження наявності антитіл, і принаймні на сьогоднішній день немає підстав для того, аби говорити про доцільність проведення бустерної дози, тобто додаткової дози вакцинації в результаті того, що втрачається імунітет. Тому сьогодні ми говоримо в те, що ми вкололи дві або три дози вакцини, і ми маємо можливість попередити розвиток В П Ч асоційованих захворювань.
При цьому хотілося б наголосити на тому, що у дві тисячі двадцятому році, зовсім нещодавно, Всесвітня організація охорони здоров'я ухвалила резолюцію та перейшла до реалізації програми щодо усунення раку шийки матки у всьому світі протягом найближчих ста років. При цьому для досягнення цієї...
Да. дев'яносто шістдесят дев'яносто, да? Правило дев'яносто шістдесят дев'яносто.
Так, так, і, звісно, для досягнення цієї амбітної мети Всесвітня організація охорони здоров'я поклала не лише своєчасний скринінг, належну ранню діагностику та лікування, а й передусім широке, всеохоплююче
Інформування щодо цієї проблеми.
інформування та заходи щодо впровадження масової вакцинації проти В П Л. Як ви думаєте, наскільки для України є перспективним ось впровадження цієї програми, враховуючи ті умови, що склалися?
Ну, ви знаєте, я думаю, що є, що воно є перспективним. Справа в тому, що світ сьогодні готовий давати пільгові можливості закупівлі вакцини. Світ сьогодні готовий допомагати в цьому. І є дуже багато міжнародних програм, є дуже багато фондів, які займаються цим питанням. І саме головне, аби в нас не було, в нашого населення, не було цього, знаєте, антивакцинального настрою, що ой, від цієї вакцини, від вакцини всі помирають, всі неплідні, всі хворіють і так далі, і так далі, і так далі, щоб не було цих таких, знаєте, нерозумних рухів проти вакцинації, тому що навіщо давати вакцину країні, яка не хоче, яка це не готова сприймати, яка не готова це реалізувати. Тому я думаю, що ми сьогодні в, в тому стані депопуляції, в якому ми знаходимося, в стані війни, в якій ми знаходимося, ми сьогодні розуміємо, що здоров'я кожної дівчинки, воно на вагу золота, і тому я не думаю, що це нереально. Я, ну, принаймні, я дуже позитивно налаштована, дуже оптимістично налаштована. Я вірю в те, що ми будемо, що ми війдемо в кількість тих, ну, я боюсь зараз помилитися з цифрою е, країн, але, ну, понад сто країн сьогодні мають національні програми вакцинації. Я думаю, що ми війдемо в цю кількість.
Тобто організаційно саме перешкод цьому бути не повинно.
Не повинно. Саме головне, аби ми були готові сприйняти це, да? Аби в нас ці вакцини не пропали, аби ми не почали розказувати казки про те, що от від цих вакцин всі будуть помирати, кажу, всі будуть помирати, всі будуть неплідні і так далі. Я з дві тисячі четвертого року використовую вакцину п'ятого. В п'ятому році, мені здається, зареєстрована вакцина в Україні. І з дві тисячі п'ятого року я використовую досить широко вакцинацію. Я не бачила жодного серйозного ускладнення, крім того, що боліла рука в місці ін'єкції. Ні, абсолютно. І навіть е, було, була такий, був суд тривалий, е, Cochrane Nordic е, проти Global Cochrane, тому що Cochrane Nordic, е, було, в Cochrane Nordic цих країн нордичних було піднято питання про те, що, а, можливо, є ускладнення. І оце одним із цих основних ускладнень було саме оцей біль в руці, а можливо буде там чуть ли не пареза, можливо буде поки погіршення чутливості в цій руці. Я навіть коли почитала це все, мені так стало дивно. І от Cochrane Nordic, він програв цей суд, І на цей період, поки був цей суд, в Японії була призупинена вакцинація. Тобто настільки це мало розголос у світі, тому я абсолютно не дивуюсь, що з'являються люди, які говорять, що не все так однозначно, ну, тому що дійсно не все однозначно. Медицина, вона досить неточна наука, от, і вона має якісь свої певні відхилення. Тому, коли мені говорять, а ви знаєте, що в Японії? Я кажу, знаю про Японію. А ви знаєте про Нордік? І про Нордік знаю. Тобто все це знаю і знаю, що це на сьогоднішній день доведена безпека. І тому в нашій країні стоїть питання, ну, в, мені здається, що у нас вже є переконання. У нас вже була в Києві держ-, регіональна програма, коли проводили вакцинацію дівчаткам-підліткам за бюджетний кошт. Мені здається, в Дніпрі була програма така, була програма така,
У Львові,
у Львові була така програма, тому Чернігів, да?
Чернігів.
Тобто деякі, деякі регіональні бюджети виділяли і проводили закупівлю вакцин, і батьки, які мали бажання, вони могли прийти і зробити вакцину своїм дітям, і це, ну, було за рахунок бюджетного кошту, і це було абсолютно не навантажливо на бюджет родини.
Саме тому, думаю, буде варто нагадати, що давно обчислено, підраховано, доведено, що а, у разі всеохоплюючої вакцинації проти В П Л, у разі двократної а, перевірки, двократного скринінгу на В П Л протягом життя жінки протягом п'ятдесяти найближчих років, якщо це буде досягнуто, то можна буде знизити кількість випадків раку шийки матки настільки, що середня поширеність по світу цієї хвороби становитиме менше чотирьох випадків на сто тисяч жінок.
Тобто, ну, ця, ця проблема зникне.
Це дуже яскраво контрастує з цією тенденцією, яка, на жаль, склалася наразі.
І ви знаєте, років, напевне, двадцять, а може й двадцять п'ять тому я була на одному з міжнародних конгресів і слухала футуристичну лекцію. Тоді це була дійсно футуристична лекція, і доповідач говорив, що впродовж п'ятдесяти років людство переможе рак. І основною проблемою серед захворюваності будуть деменція і депресія. Ну, от пройшло двадцять п'ять років, пройшла половина з того часу, і я розумію, що людство має всі шанси перемогти рак ще за двадцять п'ять років, тому що з одного боку профілактика, з іншого боку діагностика, і сьогоднішні лікувальні стратегії, знову ж таки, все впирається в кошти. Сьогоднішні лікувальні стратегії дають дуже багато можливостей при ранній діагностиці. Але ми маємо хронічний стрес, хронічний стрес на планеті, і ми маємо сьогодні Надзвичайно велику кількість населення, яке застосовує антидепресанти, особливо в нашій країні, на тлі тих всіх подій, які сьогодні відбуваються. І ми бачимо ріст дійсно хвороби Альцгеймера, тому всім бажаю берегти своє психологічне здоров'я, всім бажаю толерантного відношення до інформації, всім бажаю ем, правильного відношення до рекомендацій лікарів. І розуміння того, що лікарі в нашій країні, навіть молоді, вони розумні, грамотні, ем, перспективні і бажають гарно розвиватися, допомогти, допомагати нашим жінкам бути здоровими, і не лише жінкам.
Дякуємо вам, залишайтеся здорові та тримайте руку на пульсі разом з нашою платформою. На все добре.